Це два братика, Богданчик і Ромчик. Два солодкі хлопці. Самі найкращі.
Ліза?
Це Ліза.
Це Ліза. А тебе як?
Мене Володя.
Тебе Володя. Добре. Водієм? Ти машину будеш водити?
Так.
Ага. А ти у нас будеш вчителем? А ти ким у нас хочеш стати?
Роботником машини.
Работником машин?
І ще стати водієм і навчитися грати в футбол і ходити на турнір.
Ага.
Я водієм.
То таких швидких машин ти на ралі хочеш їздити? Швидко-швидко? І приїжджати першим? Нічого собі. Це супер. А ти будеш водієм той, той, що людей буде возити, так? Ага.
Ким хочу стати, хочу стати якоюсь там популярною танцюристкою і до того, ну, якби ще бути хореографом.
Я хочу стати або журналістом, бо я пишу вірші і книжки, або лікарем.
Мамою.
Мама? Дуже гарна професія. Ну ти ж знаєш запитання.
Та, та, та.
Гарне запитання.
Я, ну, я зараз вчусь на перукаря, а після того, як хочу навчатися, після того, як закінчу, то я хочу поступити на психолога.
Я хочу стати футболістом або пожежником.
Автомеханік.
Я хочу стати журналістом, репортером.
А я, а я буду пастором. Я буду пастором і подав документи і в семінарію, буду в семінарі вчитися.
Я хочу стати адвокатом. Юрист-адвокат, так, мені це дуже подобається.
Просто тихенько любимося. Маша робить дуже гарний манікюр, Маша молодець, Маша буде скоро перукар, стиліст, вже освоює візаж, була на майстер-класі по бровах. Маша молодець, Маша вже має готову професію. Ще вона допомагає всім вихователям і викладачам, робить уроки з дітьми. От. Допомагає меншим.
Ти бачиш, ти мене не вийшла, ти щось побігла.
Це кублюх, Це Бодя.
угу.
Боже, невже мені дозволили її погладити?
Ого, класні квіти.
Угу.
Як мене звати?
Масенько. Де? Куди?
Фу, я розчервонілася.
А, сюди на сторінку.
Там пташка вилітає, туди дивись.
Дивись.
Хто ким хоче стати?
Я хочу бути... Я священником. А я хочу бути Богом. Я священником.
Я хочу бути водієм автобуса.
Ні, я ліпше хочу бути священником. Я теж. Тоді я Бог.
А ти ким хочеш?
Я мрію стати поліцейським.
Мене звати Віка, мені десять років. Я живу в дитячому будинку, місто Львів. Я дуже сильно моя мрія стати лікарем, і я буду спасати людей. Завжди.
Василь, ти ким хочеш стати?
Поліцейським.
Добре. А ти, Олег?
Поліцейським.
Так.
Або футболістом.
Добре. Кажи, Павло.
Поліцейським.
Добре.
Е, в американському футболі участвувати.
Артем?
Хто хоче помолитися? Я. Молиться Ніколь, Зоряна і Ліза закінчить. Все, всі закриваємо свої оченята. Я дивлюсь, хто закриває оченята. Складаємо ручки. Молиться Ніколь, Зоряна і Лізочка закінчить. Всі закриваємо оченята. Ліза, оченята.
Ніколь, золото не надо шукати.
Тишина. Молимось.
Дорогий Господь, Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що сьогодні зранку я змогла проснутись, Боже. Дякую тобі за те, що ми сьогодні змогли побавитись на дворі, Боже. Дякую тобі за те, що сьогодні було все добре, Боже. Дякую тобі.
Ми можемо разом сказати, зробимо. Скажи, нам потрібен
викладач.
Наразі в нашому дитячому будинку проживає тридцять одна дитина, і переважно це всі діти шкільного віку. І у нас є величезна потреба у допомозі із підготовкою домашніх завдань. Ми би дуже хотіли, щоб з'явилися такі люди, які би допомогли нашим діткам у навчанні. Можливо, це буде вчитель математики, української мови чи ще якогось іншого предмету. Нашим діткам просто потрібно підтягнутися в навчанні, і в цьому плані нам потрібна величезна допомога. Ми і наші діти були би дуже раді, якби знайшлися такі люди, які би могли нам в цьому допомогти.